Дива не сталося. Монголія таки відмовилась арештовувати Путіна, коли той ступив на трап літака в Улан-Баторі. У 2023 році головний прокурор МКС Карім Хан видав довічний ордер на арешт Путіна через незаконну депортацію українських дітей.
It is really a very sad occasion, occasion. For the first time ever, judges of the international
Відтоді російського диктатора зобов'язана арештовувати кожна країна, яка є членом МКС, а це 124 держави. Серед них і Монголія. Улан-Батор став повноцінним членом Міжнародного кримінального суду у 2003 році і ратифікував Римський статут. А отже, монголи повинні були заарештувати Путіна, але цього так і не зробили. Чому? Римський статут – це міжнародний договір, ухвалений Міжнародним кримінальним судом на конференції в Римі 17 липня 1998 року. Статут встановлює і визначає 5 основних злочинів – геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини, злочини агресії та екоцид. І кожна країна, яка поставила під цим документом підпис, має виконувати рішення МКС. Але Монголія створила серйозний прецедент, відмовившись арештовувати кремлівського диктатора, каже колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Чи був ризик для Путіна під час цього візиту? Я вважаю, що ні. І всі ці дискусії, які велися, і політичні заклики до сьогоднішньої Монголії не мають сенсу. І не тільки тому, що вона затиснута між Росією і Китаєм, а тому, що там нема незалежної системи верховенства права, нема прокуратури, яка, власне, має здійснити цей арешт. Це ж не держава має його заарештувати, це саме прокуратура за допомогою відповідних органів. Так що те, що ми маємо, це дірка і намагання розгойдувати всю систему МКС.
Щойно стало відомо про цей візит Путіна, західні країни в унісон закликали Монголію виконати ордер МКС, але Улан-Батор заявив, що цього не буде, і дав Путіну 100% гарантії безпеки. Чому ж ця країна пішла проти правил?
Тут достатньо російських важелів. І, власне, Росія в Монголії завжди була впливовою ще з радянських часів, і війська там були розташовані якраз проти Китаю. Та й зараз дуже багато російських бізнесів і російської присутності в сьогоднішній Монголії.
Після вдалого для себе обміну полоненими зі США Путін переграв Захід вдруге, кажуть експерти. Візитом до Монголії він показав, що може вільно пересуватись в країні, яка мала б його арештувати. І це ляпас для МКС.
Путін приїхав в Монголію, по-перше, щоб показати, що не працює вся система навколо МКС, і далі він буде їздити, і йому це начебто не дуже заважає. А якщо заважає, то не критично. А друге, це політична символіка, оскільки це згадка про події, які були спрямовані на Японію. Японія зараз частина західного світу, і показати колись перемогу над Японією – це для Путіна також знак по відношенню до Заходу, до якого він ставиться з презирством.
Розуміючи, що Путін не опиниться в кайданках під час поїздки до Улан-Батора, МКС почав рятувати своє обличчя. Речник суду Фаді Дель Абдала в інтерв'ю BBC заявив, що насправді Монголія може і не арештовувати свого гостя. Мовляв, 9 стаття Римського статуту передбачає винятки із арештом. Якщо країни змушені порушити договірні зобов'язання з іншою державою, або якщо це порушує дипломатичний імунітет особи або майна третьої держави.
Можна поговорити про те, як можна поговорити про те, що він є діючим главою держави і ще багато різних речей. І МКС зараз буде говорити, що а давайте подивимось на правове поле, оскільки йому потрібно, щоб не втратити обличчя, <laughs> якусь систему, власне, а чому так трапилось? Ну, якихось так слів про те, що те, що трапилось, не є катастрофою для системи МКС. Але те, що трапилось, є ударом, ляпасом по системі МКС.
Чи понесе покарання Монголія за такий зухвалий вчинок? І так, і ні, каже Павло Клімкін. Тут в гру вступає геополітичне питання. Захід може остаточно втратити цю країну, яка затиснута між Росією і Китаєм.
Тиснути на Монголію, ну, можна, але це називається, а коли це було потрібно починати і як починати? Накладати якісь санкції за невиконання міжнародних зобов'язань, ну, можна, але що це зрушить? Нічого, оскільки Монголія експортує сировину і фактично від Заходу значною мірою незалежна. Обмежити контакти з Монголією, так вони і так обмежені, а якщо їх більше обмежити, то Росія і Китай цю Монголію остаточно з'їсть.
Сам Путін, здійснивши вдалий фінт в Монголії, далі буде розхитувати систему Міжнародного кримінального суду, припускає дипломат. І такий привід з'явиться у диктатора вже в листопаді. Відомо, що президент Бразилії Лула да Сілва запросив Путіна до Ріо на саміт G20.
Я не виключаю, що Путін зараз захоче підняти ставки і буде говорити з бразильцями про гарантії приїзду на Велику Двадцятку, на саміт в Ріо. І вже це буде вже не ляпасом системі МКС, це буде ударом, який може її знищити.
На каком высоком уровне Бразилия.
Але Бразилія і Монголія – дві різні речі, підсумовує дипломат. В цій латиноамериканській країні система верховенства права на високому рівні. В Бразилії навіть є окреме міністерство з прав людини. А отже, вояж до Ріо-де-Жанейро може стати для Путіна фатальним. Бо 100% гарантій безпеки да Сілва Путіну не обіцяє, мовляв, це рішення виключно компетенція бразильських органів юстиції.